Вітаю всіх на моєму каналі. Будемо дивитися зараз питання три події на порозі. Нагадую, мої розклади підходять і чоловікам, і жінкам. Говорю для жінок, чоловіки перевертайте під себе. Подивимось спочатку, для кого цей розклад. Для людини, яка працює, відточує свою майстерність, завжди має якісь ідеї, прагне їх реалізувати завжди. Ідеї стосуються монетизації. Тут, дивіться, дві карти пентакливі. Це ідеї в роботі, як заробити більше, як зробити краще, як напрацювати свій авторитет серед колег, клієнтів. Так, дивіться, нещодавно угу. Ви сповнитеся емоціями скоро. Так, емоціями. Так, проявиться до вас іще й король. Так. Три події на порозі. Проявиться до вас, це, виходить, перша подія, дивіться. Карти сказали про фінанси, будуть у вас добре йти справи по рицарю. Друга стосується особистого життя з королем кубков, вибачте, пентакливим. Телець, діва, козиріг, але не обов'язково, близька до землі людини, любить тварин, цінує матеріальне, любить оточувати себе комфортом, завжди має якусь там квартиру, будинок, машину. Людина доросла, вже вміє заробляти гроші. І тут йдуть до вас почуття, проявиться цей король до вас з почуттями, якими ви сповнитесь. Давайте третю подію подивимося. А ви отримаєте якусь допомогу. Дивіться, ви за щось переживаєте. Можливо, обіцянку комусь дали і дотримуєтесь, хоча вам і важко. Переживаєте за те, щоб дотриматись. І вам в оцих важк, важ, важкій в якійсь ситуації, яка у вас ем, буде, вам прийде допомога, ви не залишитесь самотньою. Так, а від кого допомога? Угу. По справедливості це вам від вищих сил. Е, пошлють вам якусь допомогу, або людину, або якусь подію по справедливості вам на допомогу. Ну і давайте вам пораду. Порада. Беріть шанси пентакливі. Тут якраз до першої події. Дивіться, вам випаде величезний шанс. Фінансовий якось, або новий проект може випасти. Не пропустіть його, хватайте цей шанс, він дуже перспективний. Можливо, це якраз за вашу роботу, та яка у вас получиться, вам премію якусь дадуть. Не відмовляйтеся, беріть усі шанси. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.